Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, з вами Наталя Соколенко, і зараз прозвучить черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». Новий фейк, що шириться у мережі TikTok, спростували у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони. Шахраї обіцяють українцям грошову вдячність, у лапках, звісно, від держави, буцімто 24 тисячі гривень за те, що не залишали країну після 24 лютого 2022 року. Як заявляють у шахрайських роликах, програму начебто реалізують через «єПідтримку», виплати у застосунку «Дія». Автори маніпулятивних відео посилаються на постанову Верховної Ради, якої насправді не існує, і пропонують перейти за посиланням у шапці профілю TikTok для отримання якихось інструкцій. На такий фейк доволі легко клюнути, бо на відео вам демонструють створену зловмисниками сторінку, що візуально нагадує сайт Верховної Ради, але це маніпуляція. Насправді парламент не приймав жодної постанови про виплату українцям, котрі не виїжджали з країни під час воєнного стану. Застосунок «Дія» також не має стосунку до таких обіцянок виплат. Як пояснюють у Центрі протидії дезінформації, автори фейку свідомо імітують державну айдентику та згадують назви державних програм, щоб обманом спонукати користувачів переходити на анонімні телеграм-канали. Мета таких схем – не допомогти, а нажитися на даних, підписниках або довірливості людей. Про те, хто створює такі фейки, які наживаються на довірливості людей і що варто знати кожному, хто користується соцмережами, щоб не потрапити в інформаційну пастку, ми розпитали в експертки громадської організації «Детектор Медіа» Ірини Семенюти. Насамперед розберімося, навіщо комусь дурити людей про виплати для тих, хто не виїздив з України від початку повномасштабного вторгнення, що хочуть отримати зловмисники від довірливих користувачів соцмереж, говорить Ірина Семенюта.
Цей фейк насправді зроблений дуже якісно, якщо не враховувати дуже-дуже дрібні деталі, які не одразу навіть можна помітити. По-перше, людина, яка за кадром, у неї начебто включений там ноутбук або комп'ютер, вона показує сайт Верховної Ради і сайт Дії, начебто вся та інформація виглядає правдивою. Тобто люди, які створювали цей фейк, вони виокремили час на те, щоб зробити Фейкові копії оригінальних державних сайтів. Людина, яка не буде ставити на паузу цей короткий ролик і роздивлятися, а чи сходяться там шрифти з оригінальним сайтом Верховної Ради або Дії, або чи сходяться там лінки і адреси цих сайтів. Але що може нас збентежити як користувача, який побачив от таку наткнувся на такий ролик у TikTok або там в Телеграмі, те, що людина, яка розказує про цю виплату і клацає по цим начебто державним сайтам, вона каже: перейдіть по лінку, який знаходиться в шапці профілю на його сторінці, і ви дізнаєтеся більш детальну інформацію. Тобто це класичний приклад маніпулятивного фейку, який використовує чутливу тему, в даному випадку це грошову допомогу, і змушує людей виконати певну дію. На що це робиться? Це може робитися для збору підписників. А те посилання в шапці профілю, за яким нам пропонують перейти, воно може вести на, наприклад, анонімні телеграм-канали або там інші якісь соцмережі. Це може бути частина стратегії накрутки аудиторії там для подальшої монетизації або поширення ще якихось нових фейків. Це може бути фішинг або шахрайство. Наприклад, якщо людина перейшла за цим лінком, їй можуть надіслати фальшиву форму для оформлення цієї виплати, да, на 24 тисячі гривень. І людина може в це повірити, написати туди свої якісь персональні дані, реквізити картки тощо, і таким чином особиста інформація залишиться у шахраїв.
Використання відомих назв і логотипів – це доволі розповсюджений прийом шахраїв, який ми знаємо з попередніх випусків рубрики «Фейк-контроль». У цьому випадку ми зустріли мікс таких згадок. І Верховна Рада, і Дія, і є підтримка, і ще й гроші обіцяють. Як працює механіка обману в цьому випадку і чому на подібний фейк легко клюнути, коментує експертка громадської організації «Детектор Медіа».
Зазвичай шахраї використовують назви різних державних сервісів, іноді міжнародних якихось організацій, які постійно на слуху, які люди можуть чути десь в новинах. Ці організації або установи, вони мають певний авторитет, особливо в таких кризових періодах, як війна, коли люди шукають десь допомогу та підтримку. Таким чином, фейки прикриваються цими брендами, назвемо це так, яким люди довіряють, а значить, менш критично сприймають інформацію. Плюс вже були дійсні виплати від держави. Як, наприклад, на початку повномасштабної війни, там через єПідтримку дійсно люди могли отримати 6500 гривень. Тобто тут фейк, він просто прикріплюється к вже знайомій для людей інформації. Ага, значить, це може бути просто чергова виплата, але там в декілька разів вища, тому що насправді фейк дуже схожий на правдиву інформацію. Шахраї просто зробили дуже схожі сайти. І також вони скопіювали манеру повідомлення, тобто це офіційна мова. Шахраї можуть просто брати вже готові штампи від реальних офіційних повідомлень, робити з них фейки, тобто додавати якусь неправдиву інформацію. Дійсно, в Україні є і певні компенсації за житло зруйноване, і компенсації внутрішньо переміщеним особам, і виплати військовим. Ці всі реальні виплати можуть стати основою для створення фейкових виплат. А людина, якщо вона дуже там часто чула інформацію про якісь гроші, про є підтримку або там ще щось подібне, вона може подумати, що це просто чергова якась виплата, яку вона вже чула. Тобто це знайома інформація. Якщо вона знайома, значить вона безпечна. Але, на жаль, ні.
У соцмережах та в розсилках буквально щодня можна зустріти нав'язливі повідомлення про якісь виплати, для яких треба всього-навсього кудись клікнути, на щось підписатися чи залишити свої дані. Часто такі повідомлення містять згадки про державні програми та установи. Як перевірити, мова йде про справжню виплату чи за повідомленням стоять шахраї? До вашої уваги інструкція від експертки з інформаційної безпеки Ірини Семенюти.
Якщо ми бачимо в соцмережах, що нам пропонують якісь виплати за те, щоб ми прийшли за якимось посиланням або заповнили якусь форму, ми можемо просто перевірити цю інформацію на офіційних сайтах. Якщо просто зайти на ці сайти через браузер, зайти на сайт Дії, Мінцифри, Верховної Ради, Кабміну, неважливо, тому що фейки можуть стосуватися не тільки Верховної Ради, як в цьому випадку, а взагалі будь-яких державних установ, тому що люди їм більше довіряють. І перевірити, чи справді є такий документ. Також не варто переходити по посиланням, якщо очевидно, що вас змушують до цього, якщо в повідомленні є якась певна емоційність. Треба звернути увагу на те, який аккаунт це поширює. Тому що інформацію про грошові виплати, будь-яка інформація, що стосується ваших особистих даних або якихось коштів, в тому числі пов'язано з державними установами, цю інформацію варто отримувати від джерел, які безпосередньо пов'язані з цими установами. Тобто, якщо це поширює якийсь анонімний аккаунт, то у нас немає жодних підстав для того, щоб йому довіряти. В даному випадку ми бачимо відео, де людина невідома, незрозуміла, за кадровим голосом нам розповідає доволі серйозну інформацію. Чому ми маємо довіряти цій людині, якщо ми не бачимо ні обличчя, не знаємо ні імені, ні посади, взагалі жодної інформації про ту людину, яка це повідомляє? Взагалі в будь-яких соцмережах, на Тіктоці поширюються короткі формати, швидкі формати, де дуже важко щось помітити таке з перших секунд, якщо відео взагалі триває там 7-10 секунд, це доволі складно. Тому варто звертати увагу на авторство.
Отже, ми послухали коментарі і поради експертки «Детектор медіа» Ірини Семенюти. А для того, аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо наші навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.